Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський попередив, що Російська Федерація має всі можливості для того, щоб здійснити терористичний акт на окупованій Запорізькій атомній станції із витоком радіації. Українське розвідувальне співтовариство вважає, що росіяни підготували все для цього. Володимир Зеленський повідомив, що Україна передасть всю інформацію щодо можливої організації терористичного акту на Запорізькій АЕС своїм партнерам і союзникам. На тлі попередження президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, що не варто легковажно ставитися до погроз російського президента Володимира Путіна щодо використання ядерної зброї, ця інформація українського президента звучить досить тривожно. Адже ми усвідомлюємо, що після підриву греблі Каховської гідроелектростанції Володимир Путін взяв курс на організацію технологічних катастроф на території України і вважає цю організацію катастроф важливою зброєю у боротьбі з ненависною йому українською державою. Якщо згадати, як Російська Федерація намагалася цієї зими знищити критичну українську цивільну інфраструктуру, робила все можливе, щоб українці цієї зими замерзли, щоб відбулася справжня гуманітарна катастрофа. А коли все це не вдалося, Путін організував нову гуманітарну катастрофу шляхом підриву Каховської гідроелектростанції. Попередження щодо організації теракту на Запорізькій атомній електростанції може бути ще одним злочином у довгому ланцюжкові путінських злочинів проти людяності, путінських злочинів проти України. І це може готувати громадську думку і в самій Російській Федерації, і у світі до можливості використання в тому чи іншому вигляді ядерної зброї. Адже якщо вже відбуваються аварії на атомній електростанції, хай навіть аварія на Запорізькій атомній не призведе до таких жахливих результатів, до яких призвели, скажімо, аварія на Чорнобильській АЕС і аварія на Фукусімі, так чи інакше, сам факт витоку радіації стає буденністю. Сам факт катастроф в Україні стає буденністю. Україна сприймається оточуючим світом як територія лиха. А саме до цього прагне президент Російської Федерації Володимир Путін, підтримуваний своїми соратниками і народом.
В цій ситуації, звичайно, надання Україні гарантій безпеки залишається, можливо, єдиною можливістю зупинити цей людиноненависницький план російського очільника. І саме про це варто думати, коли ми говоримо про організацію Росією тих чи інших терористичних актів і техногенних катастроф на українській землі. Так що заява українського президента звучить промовисто перед Вільнюським самітом НАТО, учасники якого якраз і будуть обговорювати модуль взаємодії з Україною на тлі очевидного бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна перетворити війну з сусідньою країною на багаторічну війну на виснаження України. Для того, щоб ці плани зірвалися, важливі не тільки гарантії безпеки, але й те, щоб Росію не підтримували економічно. Адже поки Росія успішно торгує з країнами глобального півдня, із Китаєм та Індією, Володимир Путін може бути впевнений в тому, що його економіка отримує потрібні гроші для подальшої мілітаризації і певної соціальної стабільності, що дозволить більшості громадян Російської Федерації підтримувати агресивні плани свого керманича. І у цьому зв'язку важливо подивитися на той візит, який зараз відбувається у Вашингтоні. Приїзд прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Адже Індія – це якраз одна з тих країн, торгівля з якою допомагає російській економіці впевнено дивитися у путінське майбутнє. Індія, втім, досить серйозно зацікавлена сьогодні у взаєминах із Сполученими Штатами. Зацікавлена в тому, щоб зменшити свою залежність від Російської Федерації. Адже сьогодні вісімдесят відсотків зброї для Індії постачає саме Російська Федерація. І на тлі війни Росії проти України у Кремля все менше і менше можливостей виконувати свої обов'язки перед цією державою. Так що військово-технічні домовленості між Джозефом Байденом і Нарендрою Моді можуть змінити ставлення Нью-Делі до Москви, навіть незважаючи на історичні зв'язки Індії спочатку з Радянським Союзом, а потім з Російською Федерацією у питаннях військово-технічного співробітництва. Індія досить серйозно побоюється Китаю. З цією країною в неї є неврегульовані прикордонні питання. Індія і Китай – справжні конкуренти у регіоні. І є абсолютно очевидним, що в ситуації, коли Китай і Росія стрімко наближаються одна до одної і мають спільні стратегічні плани протистояння цивілізованому світу, Індії потрібні союзники не там, де вона завжди їх шукала. Так що тут дуже важливо, щоб Сполучені Штати мали можливість пояснити Індії, її прем'єр-міністрові, наскільки важливо зараз зупинити війну Росії проти України, а значить, Зменшити обсяги економічного співробітництва між Індією і Російською Федерацією, зменшити закупівлю російських енергоносіїв, які саме за ці шістнадцять місяців війни з практично нуля відсотків у торгівлі Індії, у її закупівлі нафти, вже мають двадцять вісім-тридцять відсотків обсягу, що ще раз свідчить про те, як змінився індійський ринок і наскільки Росія використовує цей ринок для поповнення свого бюджету. Однак є абсолютно очевидним, що Китай теж не буде просто сидіти і дивитися, як його конкуренти домовляються між собою про найважливіші військово-технічні і економічні питання. Прем'єр Китайської Народної Республіки Лі Цян якраз зараз знаходиться у Європі. Він закінчив візит у Німеччину, де провадив перемовини із федеральним канцлером Олафом Шольцем і вилетів до Парижу для зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та іншими лідерами цієї країни. Якщо згадати, що після візиту до Пекіну і Гуанчжоу президент Французької Республіки почав говорити про так звану стратегічну автономію Європи і про те, що Європейський Союз не має бути залежним від конфліктів між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами, буде очевидно, яку вагу надає офіційний Пекін економічному співробітництву із країнами Європейського Союзу. Як йому важливо, щоб між цими країнами і Сполученими Штатами було політичне провалля, і як йому важливо саме економічними взаєминами із європейськими країнами це провалля посилити. І це відповідає інтересам Російської Федерації, керівництво якої завжди мріяло і про розвал Європейського Союзу, і про конфлікти між європейськими країнами та Сполученими Штатами. Так що виходить, що продовження економічної залежності Європи від Китаю дозволяє Володимиру Путіну сподіватися на те, що і його мрії щодо дестабілізації Європи будуть втілені у життя. І як бачимо, всі ці зустрічі, вони відбуваються водночас. Політика сьогодні розвивається такими швидкими темпами саме тому, що у кожної важливої держави є бажання зафіксувати свої інтереси і зупинити ту катастрофу, яка може стати реальністю, якщо не зупинять агресивні дії і плани російського очільника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!